Вітаю, друзі, від компанії «Автогвоздь». Мене звуть Володимир. Сьогодні коротеньке відео про те, як перевірити батарейку на Volkswagen e-Golf другого покоління з батарейкою 36 кВт. В народі прийнято вважати, що по Volkswagen ніяк батарейку перевірити не можна. Давайте сьогодні будемо цю інформацію спростовувати, тому що купувати всліпу відносно недешевий електромобіль ми нікому не радимо. По гольфам ми користуємося спеціальним обладнанням, підключаємось через OBDeleven і відповідним програмним забезпеченням зчитуємо показники по батареї. Слід зазначити, що дійсно терміну SOH, State of Health, у Volkswagen немає як такого, і будь-яким обладнанням, там офіційним, неофіційним, цей показник неможливо считати, бо він тут просто не закладений. Але є інші параметри, по яким здоров'я батарейки можна перевірити. Ось такий адаптер ми використовуємо. OBDeleven, я вже це озвучив, можете знайти в інтернеті і придбати собі, якщо ви є власником Volkswagen e-Golf або збираєтесь ним стати. Те ж саме ПО у нас стоїть для підключення. Натискаємо Connect і йде з'єднання. З цим ПО, звичайно, що ви можете прочитати всі блоки, подивитися помилки, якщо є такі збережені або активні, почистити їх і так далі, друзі. Зараз більше сконцентруємось саме на здоров'ї батарейці. Отже, нам треба у розділі меню, де ми бачимо всі блоки, можемо окремо в кожен блок зайти і передивитися там інфо. Заходимо в Gateway, нам потрібні Live Data. Зараз ми бачимо, що State of Battery Charge, SOC так званий, у нас 55,5%. Тепер ми бачимо High Voltage Battery Energy Information. У нас зараз 16,6 кВт годин, грубо кажучи, заряд в батарейці поточний. Тобто на 55,5% 16,6 кВт годин в батарейці. Поки що вам нічого не зрозуміло, спробуємо розібратися. 35,8 – це ємність батарейки, яку заявляє завод-виробник. Volkswagen закладає НЗ, певну частину батарейки, яку ви ніколи не зможете зарядити. В доресті це було 12%, в ресті, здається, 10%. Отже, 35,8 мінус 10% – це 32,2 кВт, фактично ви можете накачати цю батарейку. І з даних показників ми розуміємо, що якщо на 55,5% 16,6 кВт поміщається, то це означає 29,9 кВт вміститься з 0 до 100. Тобто максимальна ємність, яку ви можете зараз використовувати, 29,9.
32,2 мінус 29,9, і ми розуміємо, що SOH у нас близько 93%. Друзі, це той спосіб, яким користуємося ми, коли перевіряємо Volkswagen Golf другого покоління. Якщо у вас є інший спосіб, як перевірити батарейку, будь ласка, діліться в коментарях або звертайтеся безпосередньо до нас, можливо, разом з вами знімемо інше цікаве відео. Суть цього контенту – дати користь нашим підписникам, дати користь власникам таких Volkswagen e-Golf. По суті, дуже гарне, вдале авто, але я розумію, що тенденція така, що ці авто купують всліпу. Ну, всліпу купувати це трішки, ну, неправильно. Отже, сподіваюся, цей контент був для вас корисним. Якщо так, не забувайте лайк, підписка і коментар обов'язково. Також, друзі, я нагадую, що у нас триває війна. Ми тісно співпрацюємо з двома підрозділами, які воюють, які захищають нас активно від ворога, який напав на нашу країну, від агресора Росії. У цих двох підрозділів постійно є якісь потреби в обслуговуванні автомобілів, докупити рацію, купити EcoFlow і так далі. По поточним зборам, які у них активні, ми залишаємо їхні банки в описі під відео. Будь ласка, долучайтесь до таких зборів. Звичайно, зараз в просторі буквально висить тема контрнаступу, настрої контрнаступу. Але давайте, друзі, не говорити, не чекати, а наближати контрнаступ. Дякую всім, хто долучався до наших зборів. Дякую всім, хто збирається долучитися. Наразі все. Слава Україні!